В ефірі передача «Кухня з Андрієм Чадом». Сьогодні ми вчимось робити fish eye з помідорів, а також стедікам з олів'є.
17 березня.
Все, замажся, я вже знімаю. Привіт, це друга серія відеоблогу Lviv Tracers. Сьогодні неділя, 17 березня, і в нашого чада день народження. Обнімашки! Давай, покажи, як ти нас любиш, поцьомай. Вчора трохи відзняли матеріалу в центрах, а тепер будемо валити на Кайзервальді на турнічках. Let's go!
This one right here. This one right here. What you drinking in your cup? I said, what you drinking? Now that's what's up. I said, what you drinking in your cup? I said, what you drinking? Now put it up.
I can't win, I can't reign. I will never win this game without you, without you, without you. I am lost, I am vain.
Ну, дихай.
I will never be the same without you, without you, without you, without you. I won't run, I won't fly, I will never make it by without you, without you. I can't rest, I can't fight. All I need is you and I without you, without you, without you.
I said, what you drinking in your cup? I said, what you drinking? Now that's what's up. I said, what you drinking in your cup?
Фокус, де фокус?
I said, what you drinking?
Оу.
Now put it up. I said, what you Drinking in your cup. I said, what you drinking? Now that's what's up. I said, what you drinking in your cup? I said, what you drinking? Now put it up.
I can't quit now. This can't be right. I can't take one more sleepless night without you. Without you.
Put it up.
I won't soar, I won't climb. You're not here, I'm paralyzed. Without you, without you.
Дай.
What you drinking in your cup? I said, what you drinking? Now that's what's up. I said, what you drinking in your cup? I said, what you drinking? Now put it up.
Сік? Добре, давай, якщо щось, то це сік. Щоб ніхто на відео не знав, що ми тут після треньки сік їмо.
Але він з пінкою якийсь.
Сік п'ємо.
Сік з помідорами п'ємо.
Так, закусуємо.
Так, шашлик ми вже з'їли, лишився сік і помідори.
Може, то не треба було робити.
Що ти зробив? Коктейль? О, ти свій сік п'єш з маслинами?
Ну.
Тихо, я фокус не можу попасти. Де фокус? На твоєму обличчі чи на стакані ліпше? Давай на обличчя, щоб не було видно, що там сік. Отак. То можна в рекламу пива давати.
Якого пива?
А то не можна. Ой, fuck. Видалим то. Вегас все виправить. Ну не все. В твоєму випадку ні. Танцюй. Покажи, як ти веселишся.
Харлем Шейк. Харлем Шейк шашликом, давай.
Давай, я тут ефекти роблю на фотіку. Давай. О! Давай. Дівчата, пішли, дівчата, потанцовка. Ну, активніше. Рухайся.
Діджейський пульт.
О, давай, нормально. То вже не Харлем Шейк смахувати починає.